Так, все. Сядьте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Я вітаю вас, дітки. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухайте, будь ласка, вірш. Хлопчик друзів зустрічає, з добрим ранком їх вітає. Привіт, хлоп'ятку, кажуть звірі й пташенятка. Гарним день новий хай буде, хай щастить усім і всюди.
Нет. Нет.
Вранці бджілка, добре серце, меду принесла відер.
Коше.
Всі звірятка так зраділи, їй спасибі говорили.
Где
Пообідати і сіли, час відновити сили, взятися до їстівного, побажати всім смачного.
А чтобы чтобы сбил.
Бегемот сьогодні вранці наступив на лапу зайцю. Вибач, любий друже, шкода мені дуже.
И слоник.
Промовила мала Гануся. Добраніч, гарних снів, бабусь.
Это
Лягла у ліжку, позіхнула і до світанку аж заснула.
это что? Это сода?
Дітки, які чарівні слова ви почули в цьому вірші?
Кажи, добраніч. Почула ти слово?
Мне отстанешь.
Да, да. Ви.
Добре.
Які чарівні слова?
Вибач. Ти чула?
Не то, что сейчас.
Вибач було слово, так. З добрим ранком хлопчик казав, так? Ще які слова?
Добре.
Вибач. Був добрий ранок.
Спасибі, так.
І б
Нету спасибо.
Спасибо.
Смачного, всім смачного,
Нет.
Им
вибач. А коли дівчинка, коли дівчинка лягала спати, які слова вона вживала?
много
Ой,
Добре.
Добраніч.
галних днів.
еще следующий.
Так, гарних снів, так, так, правильно, вона бажала бабусі гарних снів. Так, ще які слова?
Бе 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 бе.
І добраніч, гарних снів, вибач, спасибі, смачного. А хто вибач вживав слово? Хто вживав слово вибач?
Вибач.
Бегемот.
Бегемотик. Чому він вживав це слово? Що трапилось?
Я лапку.
Ему Зайка.
Зай. Він, бачите, став на лапку, лапка болить у зайця.
Зайчику ногу наступил.
Так, правильно, бегемот сьогодні вранці наступив на лапу зайцю. Але він вибачився, так, вибач, любий друже.
Ну, не бачу.
Ось такі чарівні слова зустрілися нам у цьому віршику.
Уже А это что за черные?
А зараз я пропоную
Це не він.
послухати вам оповідання, яке написав Василь Олександрович Сухомлинський.
Да. Далее.
Ось портрет Василя Сухомлинського.
Письменник.
Він писав дуже багато оповідань і казок для діток. І сьогодні пропоную послухати одне з його оповідань «Навіщо кажуть спасибі?». Слухайте уважно, переглядайте відео і слухайте, я його прочитаю, а потім проведемо бесіду по змісту.
О. Ну,
Що кажуть спасибі?
Не збирайте.
Дрімучим лісом ішли двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Була спека і хотілось пити. Нарешті вони дійшли до струмочка. Тихо дзюрчала холодна водичка. Мандрівники нахилились і напилися.
Да ты за
Дідусь сказав: «Спасибі тобі,
Бач, по
Нет.
струмочку». Хлопчик посміхнувся.
де?
«Чому ти усміхаєшся, хлопче?»
Оно
– запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів».
грязные. Грязные.
Це так. Якби води напився вовк, він міг би і не дякувати. А ми не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі?
Идем домой.
Розумієш, кого це слово звеличує і підносить, вшановує.
Тобі сказав.
Ось таке цікаве оповідання. Скажіть, будь ласка, про кого це оповідання? Про кого?
Вот,
Он, хлопчик. Бач, хлопчик.
вот дідусь і хлопчика.
Ця Так.
Пошел домой.
А що сказав дідусь струмочку, коли напився водички?
Смотри, ну.
И.
Спасибі тобі. Будь ласка.
Спасибі тобі, сказав дідусь. А що? Відповів хлопчик, коли почув, що дідусь дякує струмочку.
Да. Да.
Що хлопчик сказав?
Ми-
Що він запитав?
Засмеялся.
Потом
Так, і що запитав?
зачем?
Навіщо дякувати струмочку?
Навіщо ти
Він же не жива істота і зовсім не почує наших слів. Так сказав хлопчик. А що ж йому на ці слова відповів дідусь? Що ми хто?
що ми люди?
Нет.
Потім, да, люди ми.
Нет.
Люди, ми ж не вовки, а люди, так сказав хлопчик. Вовк і не подякувати.
Нет.
Як ви думаєте, міг би вовк подякувати?
Ні, не міг. Спасибо.
Міг би?
Так.
Ой, пуши.
Вот.
Дивись,
Ні, він не міг подякувати, міг би подякувати, бо він не вміє розмовляти.
Ні. Ні.
А ми, люди, вміємо розмовляти, тому дідусь і подякував струмочку, так? А як ви розумієте вислів бути вдячним? Що це значить?
як ти, Злата, ти вдячна?
Як ви думаєте, що це значить бути вдячним?
Дякую. Дякую.
Дякую.
Да.
Ой.
Ну как? Как ты понимаешь?
Це значить, що потрібно говорити спасибі за добро, за допомогу, за підтримку, за послугу потрібно говорити слова вдячності.
Не знаю.
А як ви віддячуєте за добро? Дітки?
Вот это
Як ти вдячна за добро? Що ти робиш, коли мама тобі добро?
Коли вам щось хтось зробив гарну якусь справу, що ви кажете? Чи допоміг?
Мама тобі що каже?
Типа.
говорю, спасибо,
Спасибо.
Так.
Дякую, правда.
Кажете спасибі, дякуєте, так? Вживайте ці слова. Слова. Скажіть, а чого вчить нас це оповідання?
Почему нет? Посмотрите видео.
Якими треба бути?
Надо бути доброй. Доброй и хорошей. Да?
Якими треба бути?
Вдячна.
Треба бути чемними і
Добрым.
Дядь.
дякувати. Потрібно?
Так.
Так, звичайно. А кого вшановує і звеличує слово спасибі?
Так.
Кого?
Давай величезно.
Нас, людей. Так?
Бим.
Так, звичайно, нас, людей,
Бим, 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 бим.
Яка?
звеличує, вшановує
Бим,
Раз.
слово. Отже, ми маємо бути вдячними. І дідусь подякував струмочку, і хлопчика ще був, був, було багато часу, щоб піти і подумати, так? Що ж бо дідусь подякував, чи потрібно це робити. І в нього був час на роздуми, адже дорога була ще дуже далека. Так, а зараз погляньте на цю картину.
Дивись картинка.
Що це нагадує вам?
Дивись картинка.
бим.
Що це?
Ну,
Так, а ще що?
да.
А на сонечко похоже?
Нам світить яскраво.
Да.
Кажи.
Лу.
Солнышко.
Сонечко, правильно.
Солнышко.
А чого не вистачає тут у цього сонечка?
Що на сонечко?
<clears throat>
Лу- Луч.
Промінь.
Луч.
Промінчиків не вистачає, так. Тут нема промінчиків, але ми можемо зробити так, що промінчики будуть з'являтися. Для цього ми маємо називати чемні, ввічливі слова. Називаємо по черзі слова. Щоб з'явився промінчик.
Кажи чемні слова. Кажи.
Дякую.
Один.
Дякую.
Да, ви
Дякуємо. Є промінчик, добре. Далі.
Вибач.
Спасибо.
Бронь.
Так, добре. Ще.
На добраніч.
Так, на добраніч.
Е, доброго ранку.
Доброго ранку.
На
Ранку, так, з'явився знов промінчик ще.
І тут, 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 тут.
Гарного дня.
Добрий день.
То,
Добрий день, так.
это, а?
А що можна, що, мо- що я вам в кінці заняття завжди кажу?
Это что?
Які слова?
Доброго.
Добывай.
До побачення, а ще?
До побачення.
Зустрічі.
Спасибо.
Гарного дня, так?
Гарного
Так, з'явився ще один промінчик, ще які слова ми можемо згадати?
О,
А можна сказати, будьте здорові? Можна так, так побажати?
дня.
Добре.
Будьте здорові.
Так.
Звичайно, можна.
вот это
Ще.
Благодарю.
Так, можна.
А,
Дякую, благодарю, так. Ще. Спасибі.
огурец.
А всього найкращого, на все добре.
Не бав.
Так?
Бажаю здоров'я.
Огурец.
Так.
Злата, не бався.
А тепер подивіться, схоже на справжнє сонечко?
Де ти скільки От
Дуже, звичайно, тут
Да-да.
Так.
з'явилися промінчики завдяки вам, тому що ви назвали багато чемних і ввічливих слів. Ось таке гарне
И вот это.
дивись.
сонечко у нас.
Вот это.
Да.
Дітки, є таке
Це ти
Чисто солнышко.
прислів'я.
слухай.
Чисто. И вот это.
Що таке прислів'я? Прислів'я – це мудрі народні висловлювання.
Народ
Вони вчать, як слід поводитися, і вчать, чого не слід робити. Ось, наприклад, таке прислів'я. Ласкаве слово, як весняний день.
Это
Що воно означає? Ласкаве слово, як весняний день. Як думаєте?
добрим словом.
нет. Нет.
Ні.
Є. Є.
Коли говорять чемні,
Ласка.
На
ввічливі слова, то як стає нам на душі? Приємно, тепло, радісно і нагадує ніби весняний день, адже весною тепленько, зелено, сонячно. І тому нам ласкаві слова, якщо ми кажемо, порівнюють з весняним днем, тому що вони дуже-дуже, е, від них стає тепло і гарно на душі. Кажіть один одному теплі, добрі слова. Завжди будьте чемні та ввічливі. І від цього на душі буде тепло і радісно.
Высохло. Ну, пока.
Дітки, наше заняття закінчується. Спробуйте, будь ласка, розповісти вдома своїм рідним це оповіданнячко. Нагадайте, як воно називається?
Громче.
Спасибо.
Да.
Говорят,
Навіщо кажуть спасибі? Спробуйте переказати це оповідання.
спасибо.
Я впевнена, що у вас це вийде, тому що ви у мене розумнички. Я дякую вам за увагу і за роботу на занятті.
Ладно.
Бажаю вам гарного дня. До побачення!
До побачення.
То я.
Спасибо.